Сільська хата, ніч, десь так, друга, третя ночі. Тут з ноги відкривається холодильник зсередини. Звідти вилазить така жирнюча, жирнюча миша. Тут під одною мишкою там палка ковбаси, під іншою палка ветчини. Тут такий здоровий, здоровий кусок сиру. І така так, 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 топає в норку. І такий жирнючий хвіст вже відкормлений. І так десь на півшляху вона зупиняється, дивиться в правому куті. Стоїть така маленька-маленька мишеловочка з таким маленьким-маленьким кусочком старого сиру. Така стала, подивилася і каже: тьфу ти, ну як діти.
Лунтик, чтоб ты себя чувствовал с девушками увереннее, я тебе презерватив связала.
Ідучи я по місту, зустрів кума. Привітався, питає: куме, чого ж ти такий веселий? Каже, та тут курсові роботи провіряв. І що? Та каже, та нічого, просто запитав студента, каже, яким він джерелом користувався при написанні курсової, а він відповідає, оперою.
Лежить жінка з любовником, тут стук в двері, вона, чоловік прийшов, куди, що робити? Куди дівати? Під кровать? Ні, не залізу, в шкаф, знайде. Ну що робити? Ну і виталкує любовника вона на балкон, тут стоїть бідний на морозі, голий, нема чим навіть прикритися. Тут заходить другий. Вони займаються коханням, тут та ж історія, стук в двері, що робити, на балкон. Ну і так заходять на балкон уже 10 чоловік, тут стучить чоловік в двері вже. Вона, боже, чоловік прийшов, що робити? Ховайся на балкон. Заходить чоловік, жінка вже в розпалі, коханий, йди до мене. І вони заходять, вони одіняються, тут уже хлопці стоять на балконі, на вулиці мороз, зима, голі. Один каже, хлопці, зараз все відморозимо, нам треба щось робити. Ну він такий дивиться, типу, один. Каже, хлопці, в мене є ідея, треба самого найменшого. Тут вилазить з толпи найменший. А що відразу найменший? Що тут, що це взагалі таке? Каже, так, тихо, малий, успокойся, все зараз буде ясно тобі. Каже, значить, диви, ми відкриваємо двері, ти бистренько пролітаєш і виходиш на вулицю. Добре. Ну, вони відкривають двері, малий пробігає через кімнату, чоловік підіймається, такий незрозуміло, що сталося. І в цей момент забігають ще 9 оголених чоловіків і такі кажуть йому, чоловіче, слухай, тут не пробігав такий маленький голенький хлопчик. Так туди побіжав. Група захвата за мною.
Вовочка приходить в школу із синцем. Вчителька питає, що сталося? Ну, що сталося? У нас однокімнатна квартира, малосімейка, два ліжка, на одному ліжку батько з мамою, на другому я, 11 годин вечора. Батько хотів щось до мами мати і каже: сину, ти спиш? А я кажу, ні. Ну, він мене і вдарив. Через день приходить другий синець під оком. Каже, що сталося? Ну що, знаєте ви нашу ситуацію, у нас мало сімейна квартира, батько з мамою щось хотів мати і каже вже 11:30, сину, ти спиш? Ну, я сказав, що ні. Ну і вдарив мене. День проходить, другий, третій, четвертий, немає Вовочки. На наступний тиждень приходить, голова перебінтована, два синці під очима, рука поломана. Каже, що сталося? Ну що, нашу ситуацію ви, Марія Іванівна, знаєте. Малосімейна квартира, два ліжка, батько з мамою хотів щось мати, в 11 ночі запитує, сину, ти спиш? Я мовчу. 11:30, сину, ти спиш? Я мовчу. В час ночі, ти спиш? Я мовчу. Ну і батько каже мамі, ну що, поїхали? А я, дурень, запитав, куди?
<laughs> Радянський Союз, кінотеатр, афіша. Вперше американський порнографічний фільм «Дала баба воякові». Що ви думаєте, після цієї обяви? Прем'єра, переаншлаг. Люди в шоці з такими очима. Як? Радянський Союз. І, ну, ще й написано, що вперше американський порнографічний фільм «Дала баба воякові». То, ну, в кошмар. Ну, всім цікаво, як, ну, що ж це буде? І тут уявіть собі переаншлаг, в полуобморочному стані виходить конферансьє, витираючись хустинкою, викручуючи з неї там бідон води. Каже: шановні, дорогие дамы и господа, извините, произошла маленькая ошибочка. Фильм не американский, а коммунистический, не порнографичный, а коммунистический. <clears throat> Называется не «Дала баба воякові», а «Балада о воякові».
Жінка йде в магазин.
Йде, йде, бачить, о, мужчина лежить. Ну так придивилися, ну, вроді би такий інтелігентний, ну, трошечки п'яний і лежить там собі. Ну, думає, ладно, піду вже в магазин, куплю, що треба, буду повертатися та й заберу. Пішла в магазин, настрій в неї піднявся, скупилася, виходить, а чоловіка немає. Каже, да, і що ж я дурна, 2 роки хліба не бачила.
Прокидається зранку Ілля Муромець, надягає на себе обладунки, бере свій меч, виходить в ліс і дивиться, там всі дерева повалені, трава випалена, хатинка на курячих ніжках встромлена дахом, вниз дві ніжки торчать. А з хатинки лежить баба Яга. Така. Він підходить до неї і питає: бабусю, бабусю Яга, а що трапилось? Як я тебе люблю, коли ти тверезий.
Мы с женой поехали отдыхать в Испанию, на Канарские острова, это территория Испании. И вот отдыхают неделю, вторую, и тут муж начал замечать, что все-таки что-то не то. По-моему, жена ему изменяет с кем-то. Начинает говорить про какого-то Дона Педро, постоянно говорит, что какой-то Дон Педро. Ну, в итоге он решил проследить, ходил за ней постоянно, не замечая, чтобы она не замечала. Тут врывается в квартиру, там, где жена с Доном Педро, а Дон Педро такой загорелый, широкоплечий, такой знойный испанец, здоровенный, смотрит на жену свою, толстые ножки такие, закорючки такой, смотрит, господи, как же перед Доном Педро неудобно.
А в семье. Дорогой, меня эти джинсы не полнят? Хочешь, правду скажу? Хочу, я спал с твоей сестрой.
Два товариші один одного не бачили, років 15, сидять так, як ми зараз сидимо із моїм товаришем, п'ємо чай. І каже, ну як життя, як кар'єра? Кар'єра гарно, а життя як? Одружився. Ну на кого дружина похожа? Ну жінка як жінка. Ну на кого? Ну опиши її. Ну гарна така. Ну на кого? Ну на кого? Каже, ну на матір Божу. Ну як на матір Божу? Кажу, ну це треба побачити. Приходять вони, приїжджають в новий район, дзвонить в дзвінок чоловік, відходить на метра 4, відкриває дружина двері, дивиться його товариш на неї і каже: «Матір Божа!»
Представьте себе ситуацию. Поставили молодого гаишника, стажера за город, на ту дорогу, практически где не ездят машины. Ну и поставили, стоит он с утра, тут уже третий, четвертый час, пятый пошел. Он стоит тут, думает, уже не, так махает палочки, нечего делать, думает, может взять, свернуться, то уйти, никто не заметит все равно. И тут смотрит, такая пыль поднимается, гора прям как будто. Он так прищуривается, машина едет. Он уже все в стоечку, встал, помахивает так. И тут пролетает машина, он и свистит, махает, она проехала метров 100, он бедный бежит, задыхается в этом клубе пыли, как бы, да. Добегает до машины так, открывается окно, ваши документы.
Голову засовывает, и тут хопс так, окошко закрывается, голова остается там, ну и выходят ребята. Хорошо его побили, сделали все, что захотели. Опускают окошко, идут по газам. Этот бедный, не зная, что делать, поднимается, затягивает штаны обратно. Такой в истерике весь. И в этот момент выходит мальчик с ведром пескарей и удочки. Он к нему подбегает такой: малый, малый, ты видел этот номер, ты видел номер этот? Малый, скажи мне что-то. Малый на него так смотрит, так, думает, думает, говорит ему: не, дяденька, такой номер я еще не видел.